Зустріч з ветеранами Великої вітчизняної війни у першій школі проходить не вперше. Щороку педагогічний колектив та учні навчального закладу готують святкові концерти, присвячені військово-патріотичному вихованню молоді.
Такі зустрічі ми проводимо систематично в контексті святкування визволення Хмельниччини від військово-фашистських загарбників, визволення України, ну і, звичайно ж, День перемоги, а також і День захисника вітчизни.
Віра Іванівна, голова Ради ветеранів Прибузької цехової організації, каже, із керівництвом школи співпрацює з 2012 року. За цей час до навчального закладу неодноразово навідувались ветерани та діти війни. Поспілкуватись із підростаючим поколінням, аби ті з перших вуст, а не з пафосних кінофільмів, дізнались про усі жахи війни. Адже серед запрошених ветеранів й такі, що безпосередньо брали участь у бойових діях.
Мы проводили уже День защитника Отечества, потом 8, 9 мая 2013 года. Вот, и дети начали принимать активное участие. Даже почувствовалось и в поведении детей, и в воспринятии этих всех событий, которые им рассказывают участники боевых действий, рассказывали о своих походах, о своих действиях на фронтах.
Цього року такі зустрічі не стали виключенням. Педагогічні та учнівські колективи в черговий раз ретельно підготувались.
Діти збирають листи з фронту, ці листи зачитують, ветерани також щось доповнюють. І байдужими після таких зустрічей не залишається ніхто. Я думаю, що це потрібно робити для того, щоб діти знали, що є справжні захисники вітчизни, і намагалися такими стати.
Підростаюче покоління, незважаючи на громадську думку про їх байдужість до сивочолих ветеранів, доводить протилежне. Тим паче, із слів самих учнів школи, їх прадідусі відвоювали мирне небо над Україною.
Ми їм неймовірно вдячні за те, що вони дійсно воювали за наше життя, за нас. І дійсно важливими є їхні настанови. 9 травня – це, звісно, день перемоги, день перемоги над фашизмом. Це велике свято, на мою думку.
Для мене це свято дуже близьке. Мій прадідусь брав участь в Другій світовій війні. Я горджуся своєю сім'єю та взагалі нашою країною, сильною, такою з бойовим духом. І я вірю, що нас чекає гарне майбутнє.
Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.